Є новина, друзі. Напад ТЦК на велосипедиста. Дослухайте до кінця. З'явилось жахливе відео, як на мене, з Одеси. Це місцеві телеграм-канали постять. В шапці профіля є в мене телеграм-канал «Є новини». Йдіть, дивіться, поширюйте, коментуйте. Їде собі велосипедист по вулиці, йому підрізає бус, ну, просто дорогу, майже його збиваючи, вибігають люди в військовій формі, починають його по дорозі бити, задувають газом, підлітає ще одна машина, там ще двоє людей в військовій формі, крутять його і забирають цього велосипедиста. Тобто таке полювання на людей, таке середньовіччя, знаєте, зі знущанням, з порушенням всіх прав громадян, ну, абсолютним, немає ніяких поліцейських, протоколів затримання, нічого. Тобто, як на мене, от на мою думку, як юриста, вони вчинили свідомий груповий злочин, за який вони мають бути затримані всі і отримати серйозні строки покарання. І це зафіксовано на відео. І знаєте, от я подумав, ну, така думка мені прийшла, Зеленський і його влада в той момент, коли вони повністю втратили довіру суспільства, нуль довіри, нуль довіри суспільства, взагалі нуль. Із-за того, що його друзі, куми розкрадали нашу країну на крові, і це доведено абсолютно зрозуміло. А його кум Чернишов зараз каже, я не Че Гевара, немає ніяких доказів, хоча там все доведено абсолютно. І от в цей момент ви ще дозволяєте створювати от такі напади на громадян України. Ну, як на мене, це провокація свідома, яка просто створена для того, щоб збурити суспільство. І ви це дозволяєте, не пресікаєте це. Зараз має бути чітке покарання в цьому випадку, тому що у влади немає довіри, а це може призвести до плачевних наслідків. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Є новина, підписуємося.